Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні знову в мене персики. Зараз розкидаю по баночках, закрию в сиропі, а потім покажу вам варенячко з персиків. Ну що, розподілила я персики по баночках, тільки цього разу додала м'ятку. По гілочці невеличкі м'ятки в кожну баночку. Я в минулому році так уже закривала і мені дуже сподобалось. А закривати буду персики так, як в минулому відео я вам показувала, як я закриваю. Так буду і цей раз закривати. Один раз запарую, а на другий раз зливаю водичку, додаю цукор, вару сироп, заливаю і закручую баночки. Ну що, підготувала я персики на свою вареню. Значить, тут у мене десь з 1,5 кілограма персиків. Це така не кондиція я брала сюди. Дуже перестигші вже м'які такі персики. Десь чуть-чуть починає запорчуватися, то пообрізала і все сюди на вареню пустила. Значить, тут десь 1,5 кілограма у мене персика. Додаю 1 кілограм цукру сюди. Засипаю цукром і нехай постоїть хвилинок з 10. Поставила я персики на вогонь. Вже вони ось-ось закиплять. І нехай покиплять хвилин 5-10. Потім відставлю, нехай ця маса охолодиться. Все, персики в сиропі з мяткою готові. Так, розказую. Не стала вам уже весь процес показувати одне й те саме. Значить, я вареню вару, більшість варень я вару за таким принципом. Ставлю, доводжу до кипіння будь-яку вареню. 5-10 хвилин кип'ячу і відставляю до повного охолодження. Охолодилось там чи до вечора, чи на другий, на наступний день. Знову доводжу до кипіння, знову 5-10 хвилин кип'ячу і так далі. Дивлюся, коли мені вже подобається варення. Коли охолоне, дивлюсь її консистенцію. Подобається, значить, потім вже закип'ячую і закручую в баночки. Значить, цю вареню я оце варю, вже закипіла вона у мене четвертий раз. Чомусь дуже соковиті попались персики. В минулому році я закривала, було достатньо 3 рази проварити, а цього року ось закипіли вже вони четвертий раз. Таке красиве янтарне варенячко виходить, і цього вже буде достатньо. Я буду зараз 5 хвилинок прокипить і буду розкладати по баночках.
Розклала вареню по баночках, прикриваю кришечками і буду закручувати. Ну що ж, готова моя варенька. І персикам не дала пропасти, і така смакота буде. Забула ще сказати, що по бажанню можна цю вареню перебити блендером і прокип'ятити. Я так у минулому році робила. Одну порцію робила, перебивала блендером, а другу ось так шматочками. Так що за бажанням, хто хоче, можна так, а хто хоче, то й так. Смачно. Отож, готуйте, пробуйте, нехай усе вдається і смакуйте.